Думи мої, лихо мені з вами. Думаймо завжди, шановні друзі. Слава Україні!
Над нами майорить великий такий український стяг, а в 89-му перший раз його піднімав Володимир Ковальчук. Прошу його до слова.
Слава Ісусу Христу! Якраз дивлюся і згадую, як то співпадає часом в нашому житті відбувається. 200 років і 25 років тому якраз один з перших вечорів пам'яті Шевченка відбувався якраз ці дні у Микитинцях. Організатором був тут один десь Марко Путько, Орест Путько, священник, який дуже часто виступає, і їхній батько, отець Путько, який вже відійшов у ці світа. Якраз це був 89-й рік, ці дні холодні, ми тоді робили ці вечори пам'яті Шевченка, і це якраз проминуло вже 25 років, як і інші події, які відбувалися. Приємно, що так багато сьогодні вас зібралося. Ну, мені подвійно приємно, бо я десь зараз дуже переживаю, тому що, ну, так, може, співпало, я не хвалюся, але коли моїй дочці 2 дні тому було 18 років, вона вирішила і поїхала в Канів. Зараз вони якраз десь наближаються до Канева, пластунка, то приємно, що я десь думаю, як там переживаю, бо все було добре, і десь той дух передаю. А сам зачитаю уривок з вірша. Сумує Корсунь староденний, немає журбу з ким поділить, і Альта плаче, тяжко жити, я сохну, сохну, де Тарас? Немає, не чуть, нема батька діда, не плачте, братіє, за нас, і душі праведних, і сила.